Всім доброго дня, привітав. Сьогодні 7 серпня 2023 року. Зібрав останні сигналочки чудового плуота сорт Flavorich. Це перше плодоносіння в цьому році у мене. І вирішив зняти коротеньке відео, зважити їх, бо іноді просто не вистачає часу займатися зважуванням. Знаєте, інколи буває, тільки зможу на дереві зняти швидко-швидко, швидкоруч і змонтувати і для того, щоб самому зрозуміти, що то у мене є в колекції за новинка. Ну і до вас донести, до глядачів, що взагалі себе уявляє навіть зараз Flavorich. Ще раз кажу, Flavorich – це плуот, це міжвидовий гібрид між абрикосом і сливою. Ось такі чудові плодики, як самі бачите, вже вони більш-менш колір набули. Зараз ми їх зважимо. Будь ласочка, сорт морозостійкий, скажу зразу. Коштує своїх грошей. Бачите, 95 грамів, 94 грами. І цей самий маленький 70 грамів. Так що там теж я знімав попереднє відео, теж були плодики не дуже великі, приблизно як цей 70 грамів. Але бачите, все одно до 100 грамів. І це перше плодоношення. Розуміється, що з часом вони більш будуть крупніше, ці плодики. Ось такий він плуот Flavorich. До речі, дуже-дуже пахне. Дуже цікавий. Бачите, я його натер. Такі цяточки є на ньому. Цікавий дуже. Так що, кого цікавлять живці, звертайтесь. Саджанці теж є. Дуже чудові такі плодики на вид, на смак, на колір. Ось бачите, на руці дуже гарно, видко. Такі красавчики, три плодики. Дегустацію робив в прошлих відео. Ще спробую, хай вони полежать ще з якийсь тиждень. Дуже самому цікаво. Бачите, ще яка у них лежкість вже майже більш 2 тижнів. Так що ось такий він, Flavorich. З вами був колекціонер плодових Україна, Кропивницький. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей, друзі.